Якщо ви порушили, до прикладу, правила паркування, керували автівкою у стані алкогольного сп'яніння чи скоїли ДТП, то з великою ймовірністю ваш автомобіль відправлять на штрафмайданчик. І у реаліях сьогодення лише від вашої швидкості та вміння вирішувати різні питання залежить, у скільки вам обійдеться евакуація та, власне, послуги штрафмайданчика. В Білій Церкві та районі склалася ситуація, коли чи не всі затримані автівки направляються на штрафмайданчик посеред поля під відкритим небом. Про законність такого майданчика мова піде дещо згодом, а зараз пропонуємо вашій увазі кілька історій власників автівок, які сплатили чималі кошти за послуги цієї стоянки.
Машину забрали, як то кажуть, на 2 дні. Через 2 дні подзвонили, визвали в міліцію і дали нам бумагу, що машина, автомобіль ми можемо поїхати забрати. То він сказав, все, хай, ну, забирайте з вас, ну, 7 300, уплатить, і ви виїжджаєте.
Машина знаходилася 2 неділі на штрафмайданчику міста Білої Церкви. Нам нарахували 9 тисяч гривень за евакуатор і за стоянку. Сума для нас неподйомна. Тобто без денег машину не хотіли віддавати, мотивує тим, що поки денег не буде, машина буде знаходитися в них і кожен день буде нараховуватися ще доповнительні грошові кошти.
Тобто за 2 дні перебування на штрафмайданчику одні люди заплатили 7 тисяч, інші 9 тисяч за 2 тижні. Це опосередковано може свідчити про те, що ціни на послуги зберігачі автомобілів беруть зі стелі, тим паче, що жодних чеків чи інших документів більшість наших героїв так і не отримали.
Питав, якоби, чи чеки, не чеки, бо, ну, людина, як то кажуть, ну, плечима знизила, це все, все відповідь був.
А от тим, хто був більш наполегливішим, пощастило і отримати чек, і навіть зменшити суму за послуги.
Спочатку нам сказали, що це все буде коштувати 14 тисяч. Це мала бути готівка, але коли ми почали, у них потребували всі чеки і все, що було офіційно, то тоді вони виставили вже на порядок менше, саме 3,5 тисячі.
То що ж виходить, білоцерківськими штрафмайданчиками гуляє так званий чорний нал?
Коли вноситься в готівковій формі в касу підприємства, все одно повинна надаватися особа, яка ці кошти вносить, якийсь документ, касовий ордер приходний, там, якийсь інший документ. Повинно бути підтвердження. Жодних документів ці особи не надають. Відповідно, ці гроші є необліковані, як наслідок, так, це є несплата податків до бюджету нашого міста.
Якщо взяти за основу діючий документ, що регламентує роботу та ціноутворення послуг штрафмайданчиків, то маємо наступне. За одну добу перебування автівки власник має сплатити 120 гривень. Така такса діє протягом тижня, всі наступні дні вартуватимуть по 20 гривень. Однак, судячи із розповідей, в Білій Церкві ці суми завищують в десятки разів.
На сьогоднішній день в Україні існують обмеження максимальної вартості по евакуації автомобілів і по збереженню їх на штрафмайданчиках. Люди, які займаються подібною діяльністю, зараз без жодних Фіскальних документів вимагаються кошти, які в декілька десятків разів перевищують ту вартість, яка встановлена Кабінетом міністрів. Крім того, на наші запити до органів поліції була надіслана відповідь, з якої ми вбачаємо, що немає жодних підстав для евакуації цих автомобілів. Відповідно, між органами поліції і тими особами, які евакуюють автомобілі, немає договорів.
Евакуаторники кажуть, із ростом цін на пальне вартість їх послуг також дещо збільшилась, однак зізнаються, намагаються працювати за адекватними тарифами.
На сьогоднішній день по місту трохи піднялося дизельне паливо, тобто в загальному піднялися наче і розцінки на послуги, 1000 гривень по місту перевозка автомобіля, в якому крутяться колеса. За місто 500 гривень погрузка-розгрузка і плюс 25 гривень кілометр на загальний пробіг автомобіля.
Також зазначають, чули про високі тарифи евакуаторників і штрафмайданчиків.
Ну, чув, що завищені розцінки, ну, не орієнтуюсь, бо не вожу туди автомобіля, а так чув, що завищені.
Але у структурі заробітків ділків послуги евакуатора лише невелика частина, а враховуючи відсутність фіскальних документів та непрозору таксу, порахувати, скільки насправді заробляють на зберіганні затриманих автівок, майже неможливо. Штрафмайданчик на полі працює більш ніж півроку, і лише нещодавно власники земельної ділянки привели до відповідності свої документи. До цього автівки зберігалися на землі сільськогосподарського призначення. Тут замість агропродукції збирали кошти із мешканців Білої Церкви та району.
І вони ложать їх просто ці гроші. Ладно, податки були, все. Ладно, б вони йшли б кудись на благочинність якусь. А так вони заробляють просто на хлопцях, на людях тих само. Тому що якщо взяти розміри пенсії і машина попала, навіть пенсіонера попала на штрафмайданчик, йому буде дуже важко її забрати. Так як є випадок, де багатодітна мати звернулася до нас, оскільки їй 14 тисяч сказали за перевезення евакуатором автомобіля, який знаходився в межах Білоцерківського району. Ну, це на голову не налазить.
Варто сказати, що ми зверталися за роз'ясненнями до власника штрафмайданчиків і до районного управління Нацполіції в місті Біла Церква, однак жодних відповідей у встановлений законом термін не отримали. Лише батальйон патрульної поліції дотримався закону про інформацію та надав відповідь. Проте патрульна поліція до вищезгаданих стоянок жодного відношення не має. Наразі люди, які не згодні із сумами, що довелося сплатити готівкою на штрафмайданчиках, об'єднуються та збираються у судовому порядку домагатися фінансового відшкодування.
Ми будемо звертатися до правоохоронних органів, будемо вимагати Відповідного розслідування. І якщо там дійсно буде знайдено склад злочину, а я переконаний в тому, що він там є, я то бачу як юрист, ми будемо вимагати доведення цієї справи до суду, а і відповідно по поверненню тих надмірно сплачених коштів, які були відібрані фактично у автовласників, повернення цих коштів назад.
І перші кроки вже зроблено Київською окружною прокуратурою. На запит народного депутата надіслано відповідь, що, мовляв, на власника автостоянки вже відкрили кримінальне провадження за однією з статей Кримінального кодексу України.